Сьогодні готуватиму дієтичний суп. У мене відварений бульйон, окремо м'ясо. Ну, в общем, ставлю бульйон на плиту. Тим часом буду чистити картоплю. Висипаю бульйон. Вкидаю лавровий листочок і перець духмяний. Картопля закипіла, вкидаю морожену моркву. Ну, у мене морожена. Щоб це швидше робилося, я її тру, кладу в морозилку, а потім швидко можна приготувати. Так, хай кипить. Так, перевірила, картопля вкипіла. Буду кидати вівсянку. Супчик у мене дієтичний, без зажарки. Ну, останнім часом я все варю без зажарки. Намагаюсь, по крайній мірі.
Спробувала на сіль, недосолений, трошки досолю. Ну, в мене був посолений бульйон, то багато солі не кидаю. З минулого разу, як варила суп, філе куряче варила в супові, але м'яса було дуже багато і був би густий суп. Я положила в лоточок, в морозилку, завчасно дістала, щоб воно розмерзлося. Зараз поріжу, порозбираю на волокна, вкину, і от воно буде разом із вівсянкою ще провариться. Так що після вівсянки буду кидати м'ясо. М'ясо у мене вже відварене і готове. І так вівсянка кипіла. Зараз вкидаю зелень. У мене тут трошки є зеленої цибулі, яка поросла. І кріп. Кріп морожений. На смак попробувала, сіль нормальна, ну, чуть недосолений, але це добре. Все, от воно закипає. Я накриваю кришкою і виключаю. Суп у мене готовий. Отакий супчик у мене готовий.